Давайте продемонструємо роботу по перемиканню на ДБЖ. У мене в якості ДБЖ ось така зарядна станція. Відключаю я мережу. Як ми бачимо, відбулося автоматичне перемикання за допомогою ось такого перемикача. Наша лампочка продовжує працювати. Причому у нас функція майстера-вимикача також зберігається в даному режимі. Коли у нас немає світла, у нас відбулося перемикання на ДБЖ, функція майстера-вимикача у нас продовжує працювати. Чутно, що контактор клацає. Далі. Імітую зворотню ситуацію, коли у нас з'являється мережа. Включаю я автомат відний, реле контролю напруги зараз працює, і перемикання відбудеться. Відбулось перемикання, лампочка у нас не моргнула, і зараз вже лампочка живиться від мережі.